Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка.
Увесь свій могутній талант він присвятив служінню народові. Історія мого життя, писав поет, становить частину моєї батьківщини. двісті дев'ять років минуло з дня народження поета, проте і нині живе під сонцем України Кобзареве слово, слово великої, непогасної любові до свого народу, своєї землі.
Ось уже другий рік ми відзначаємо Шевченківські дні у воєнних умовах. Звісно, найкращим подарунком нам і Тарасу Григоровичу була би перемога. Але зараз ми можемо віддячити поетові, перепрочитуючи його безсмертні твори.
Пропонуємо і вам доєднатися до нашого марафону «Єднаймось словом Кобзаря» і взяти участь у голосуванні.
Щовечора у наших соціальних мережах ми будемо поширювати відео учасників марафону, а потім ви за допомогою голосування виберете переможця.
Бажаємо усім спокійного перегляду та затишних мирних вечорів.
Наша дума, наша пісня, не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України!